Шановні колеги, добрий день. Мене звати Чуб Ольга Ігорівна, я лікар-нефролог, кандидат медичних наук, доцент кафедри навчально-наукового інституту післядипломної освіти Харківського національного медичного університету. сьомого червня о сімнадцятій годині я запрошую вас на школу нефрології, її першу лекцію «Анатомія та фізіологія нирок в щоденній клінічній практиці», де ми з вами обговоримо класичну анатомію нирок та вроджені і набуті аномалії розвитку сечових шляхів, що робити з такими пацієнтами, а також розглянемо основні фізіологічні механізми роботи нирок, включаючи клубочкову фільтрацію, канальцеву реабсорбцію та секрецію, фізіологічні відповіді нирок на інші захворювання та процеси, що відбуваються в організмі, а також головні функції нирок, з якими зустрічаються лікарі будь-якої спеціальності на своєму щоденному прийомі. сьомого червня о сімнадцятій годині чекаю на вас. Обіцяю, буде корисно та цікаво. Дякую.